Дуже розповсюдженою є думка про те, що Біблія написана для того, щоб керувати людьми, і церква створена для того, щоб керувати людьми. Але чи дійсно це так? Давайте подивимося на факти. Якщо Біблія написана для того, щоб керувати людьми, то було б вигідно, щоб усюди говорили про Біблію, якби влада цього світу говорила про Біблію, якби в школі вивчали Біблію, ну це ж було б вигідно для світу керувати людьми за допомогою Біблії з самого маличку. Але чому навпаки говорять про еволюцію, говорять про те, що суперечить Біблії, і Біблію не вивчають в учбових закладах? Чому? Чому є цілі режими в деяких країнах світу, які закривають церкви, які вбивають віруючих людей, які знищують Біблії? Чому? Тому що насправді влада цього світу хоче керувати людьми, керувати суспільством. Але віруючими людьми керувати не можна, тому що це просвічені люди. Вивчаючи Біблію, людина стане досвідченою на 6 тисяч років. Зростаючи, ми з кожним роком стаємо мудрішими, тому що у нас додається певний досвід. Але Біблія описує історію людства, історію імперій, історію народів, історію різних поколінь, різних людей протягом 6 тисяч років, тобто історія минулого, теперішнього і пророцтва майбутнього. Тому, звісно, якщо людина буде вивчати Біблію і вчитися на чужому досвіді, людина буде мудрішою, і нею не можна буде керувати. Вона буде мудрішою в тому, за кого, наприклад, навіть голосувати, за якого президента, буде мудрішою в тому, якого політика слухати, якого не слухати, буде мудрішою в тому, як будувати сім'ю, буде менше розлучень. Тому, звісно, цьому світу невигідні люди, якими можна керувати. Тому вбивають віруючих людей, ще 2000 років повбивали апостолів, які несли просвітництво, які говорили про Бога, які доносили до людей Біблію. Тому зараз настільки спотворили розуміння про церкву, що у багатьох людей церква асоціюється з моргом, з відспівуванням, з кладовищем, з похоронами. Але насправді церква – це інститут життя. Церква несе просвітництво і церква дає людям щастя. Тому запрошую вас в міжнародну місію Слово Боже, якщо у вас немає церкви. Напишіть мені, я приєднаю вас до онлайн-служінь.